Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик. А як ви вважаєте, до якого свята печуть паски та фарбують яєчка? Так, правильно, до Великодня. Великдень, або ще його називають Пасха, є єдиним найвеличезним святом у світі. В цей день печуть паски, фарбують яєчка, прибирають у хатах. Я вам пропоную вивчити віршик Великдень. На столі духняна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. А зараз ми повторимо за мнемотаблицею. На столі духняна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Діти, сподіваюсь, вам віршик сподобався. Я вітаю вас всіх зі святом. До побачення, мої любі!